Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо смачні українські бендерики з м'ясом. Їх також можна буде заморожувати та готувати тоді, коли вам захочеться.
Готуємо бендерики. Для початку приготуємо млинці. Для цього вбийте 2 яйця, до них додайте 1 чайну ложку цукру та дрібку солі. Потім додайте 100 г борошна, добре все це перемішайте. Далі до цієї ж маси влийте 250 мл молока кімнатної температури. Перемішайте все між собою до утворення однорідної маси. Починаємо випікати бендерики. Випікаємо млинці, добре розігрійте пательню та на середньому вогні випікайте млинці один за одним, не підпікайте їх. Готуємо начинку. Візьміть одну цибулину середнього розміру та 400 г будь-якого фаршу. Посоліть, поперчіть за смаком та перемішайте всі інгредієнти між собою. Тепер формуємо бендерики. Розділіть кожний із млинців навпіл. На одну половину млинця додайте 1 чайну ложку фаршу, гарно її розподіліть по краю, а верхній кут заверніть. Сформуйте трикутник та заверніть, край підгортайте всередину млинця. Такі бендерики вже можна заморожувати, а можна відразу йти готувати, як це роблю я. Я розігріваю пательню, додаю масло та обсмажую їх до появи золотистої скоринки. Бендерики виходять дуже смачні, обов'язково спробуйте приготувати їх вдома, тим паче це дійсно легко. Я зазвичай подаю бендерики зі сметаною та зеленою цибулькою. Смакуйте!
Ось такий достатньо простий рецепт приготування бендериків з м'ясом. Готуйте, смакуйте та пригощайте рідних та близьких вам людей. Пишіть у коментарях, як вам цей рецепт, а також який рецепт ви б хотіли бачити наступним. Не забудьте ставити вподобайку та підписуватись на мій канал.